Доброго дня вам, підписники, гості каналу. Сьогодні таке коротеньке відео, але дуже-дуже корисне. Саме час про це поговорити. У багатьох із нас росте розсада, росте чи то в будинку, десь на стілажах, чи може в тепличці, у різних містах. І ось буває так, що ця розсада ніби стоїть на місці. Дивимось на кореневу систему, вона гарно укорінена, а надземна частина дуже така невеличка. І нам хочеться, щоб вона буяла, щоб вона була темно-зеленого кольору, щоб вона була гарно загартована і добре укріплена розсада. І ось я пропоную вам такий дієвий засіб, добриво, гарна така підживка, яка є в кожному домі. Просто одні викидають, а інші зберігають і роблять дуже е, корисну таку підживочку для нашої розсади. Що це є? Це шкаралупки від яєць. Їх мити не обов'язково. Складаємо ось так у баночку їх. Це нові я зібрала, а ось ці в мене вже стоять вже ще один день і будуть готові. Як знати готовність? Я їх стоптала отак, трішечки поламала, можна додавати іще. Ось так. Натоптала баночку, не дуже щільно, щоб тут багато було рідини. І ось дивіться, залила простою водою, ну, звичайно, не зовсім холодною, такої кімнатної температури водою. Накрила кришечку і залишила десь у такому місці, не на сонці. Десь так, щоб і не темно, у мене тут під стілажиком стоїть, залишаємо на п'ять днів. Як знати готовність? Готовність цієї підживки, коли робиться ось такий мутний раствор, розчин такий мутний і специфічним запахом таким сірки, ну як протухші яйця, скажімо так, щоб було зрозуміло. От. Це означає, що вона готова. Чим гарна ця підживка? Саме у таких шкаралупках ми знаємо, що багато калію, кальцію, взагалі дуже багато мінералів і поживних речовин, які потрібні для нашої розсади. Але тут є кальцій, якщо ми будемо додавати простий кальцій, він розсаді не допоможе. Тут саме в шкаралупках оцих, тут є кальцій в такій формі, я напишу, трішечки не, зараз не пам'ятаю, забула те слово, саме який кальцій, тому що кальцій буває такий, що він не засвоюється, він просто виходить собі в землю, він не засвоюється рослинкою. А тут він як згенерований, оцей кальцій, і він саме він, він всасується в корінці, і через корінці подається у сам стовбурець і в листя. Вони робляться темно-зеленого кольору, гарні такі товсті стовбурці, гарно робиться розсада саме від такого кальцію. Тут багато ще інших речовин, сімнадцять мікро-макроелементів із таблиці Менделєєва. Ну, і цинк, і вольфрам, і якийсь молібден. Ну, багато чого, не буду я умнічати тут вам.
Дуже корисно. Що ми робимо далі? Побачили, п'ять днів пройшло, ось таке зробилося, мутне, мутне із запахом. Далі беремо таку лієчку, це в мене п'ять літрів, а ми розводимо, зливаємо оцю рідину на три літри. Це в нас маточний розчин. Ми беремо, виливаємо сюди і додаємо три літри води. Це на три літри води такий розчин. У нас всього вийде чотири літри. І от коли у вас розсада пролита вже, так як у мене це вона в теплиці, рядочки проливаємо простою водою. А потім уже по пролитій воді я просто буду проливати отак рядочок оцим розчином. Якщо у вас в стаканчиках, десь в будинку, у стаканчиках, у контейнерах, у лоточках, де ви там висаджуєте розсаду, теж проливаєте і потім по одній столовій ложці оцього розчину вже, не оцього розчину, бо це маточний, а той розчин, який ви зробите з водою, однієї столової ложки під одну рослинку вистачить. Це дуже гарна підживка. Ось так. Це в нас зібрала знову. Заливаємо простою водою. От так. Сюди можна додавати. Ще підсмажили яйця, чи що там ви робили з яйцями. І теж можна додавати. І на п'ять днів. З цим розчином ви його злили, полили, у вас залишили шкаралупки, можете заливати ще. Вона вже буде, ця, цей розчин буде не, не такий концентрований, але не менше, не менш корисний. Просто його вже потім концентрація трішечки інша буде. Не на три літри води, а там, на два, скажімо так, на два літри води. Але все рівно через два-три тижні можна буде підлити під кожну рослинку. Коріння, коренева система від нього, ну, воно додає йому поживи, але коренева система від цього не розвивається сильно. Це саме таке підживка для надземної частини рослини. Тому є яйця, є вода, зробіть таку підживку, і буде вам ваша розсада дуже вдячна.